Всім привіт! З вами Даша, і це вже сьомий урок зі словацької мови. А це означає, що ми все ближче і ближче до закінчення рівня А один. Не забувайте ставити ваші лайки та коментарі, тому що це допомагає вам ще краще вивчити словацьку мову. Також у вас є можливість прокачати саме свою розмовну словацьку на розмовному клубі від компанії Come Study.
В описі під цим відео ви знайдете посилання на розмовний клуб. За цим посиланням буде сайт, де ви знайдете більше пояснення та посилання на телеграм-канал. В телеграм-каналі в прикріплених повідомленнях буде інструкція та форма для заповнення. Переходьте за посиланням та записуйтесь на розмовний клуб від Come Study та прокачуйте свою словацьку.
Починаємо наш сьомий урок. На початку нашого сьомого уроку ми з вами розберемо нові слова на тему професії. Давайте разом читати. І так, перший у нас іде чашнік, це офіціант, lekár – лікар, policajt – поліцейський, šofér – шофер, fotograf – фотограф, kuchár – шеф-кухар, učiteľ – вчитель, sudca – суддя, predavač – продавець, asistent – асистент, hudobník – музикант, kaderník – перукар, spevák – співак, manažér – менеджер, dôchodca – пенсіонер. Це ми з вами розібрали професії саме в чоловічому роді, а тепер давайте розглянемо, як зробити їх в жіночому роді. Частіше за все ми просто будемо додавати закінчення «к», як, наприклад, lekár – лекарка, доктор – докторка, profesor – професорка, asistent – асистентка, učiteľ – учителька, inžinier – інженерка, riaditeľ – riaditeľka, podnikateľ – podnikateľka, študent – штудентка. Які тут можуть бути незрозумілі слова? Думаю, це riaditeľ. Riaditeľ – це як директор. Директор компанії, наприклад, керуючий, тому що riadiť – це керувати. Потім podnikateľ. Podnikateľ – це бізнесмен, тому що podnik – це бізнес, podnikateľ – бізнесмен. Наступна група слів, де закінчення в жіночому роді має бути чка. А як ми це зрозуміємо? Це якщо в чоловічому роді буде просто наприкінці к. Тоді в жіночому буде чка. Наприклад, právnik, právnička, Úradník, úradníčka, politik, politička, technik, technička, chemik, chemička, žiak, žiačka. Žiak, žiačka – це в нас учень, учениця. Chemik, chemička – це хімік. Від слова хемія – це в них хімія, а тут chemik, chemička. Наступна група слів, коли в чоловічому роді буде закінчуватись на ца, тоді це ца в жіночому роді змінюється на кіня. Наприклад, sudca, sudkyňa – це суддя, пам'ятаєте, sudca, sprievodca, sprievodkyňa, poradca, poradkyňa, hovorca, hovorkyňa. Наступна група слів. Якщо наприкінці в чоловічому роді буде лок, то в жіночому логічка. Наприклад, психолог, психологічка, політолог, політологічка, філолог, філологічка, соціолог, соціологічка. А тепер давайте разом розберемо деякі завдання, які пов'язані з цією темою. Наприклад, тут треба зробити жіночий рід. У нас є слово шофер, це у нас звичайна форма, немає тут закінчення не к, не ца, не лок. Тоді ми просто додаємо к. Шофер, шоферка в жіночому роді. Президент, також звичайна форма, президентка, manažér, manažérka, predavač, predavačka, riaditeľ, riaditeľka, spevák, spevačka, hudobník, hudobníčka. Бачите, тут уже К. Hudobník, це у нас музикант. Чка додаємо як právnik, právnička. Politológ, лок наприкінці, тоді в жіночому роді має бути логічка, політологічка, як було тут психолог, психологічка. Dôchodca, dôchodkyňa, тому що тут у нас закінчення ца. Як sudca, sudkyňa, dôchodca, dôchodkyňa. Це у нас пенсіонер, пам'ятаєте? Учитель, учителька, звичайна форма. Наступне завдання. Відповідаємо на питання «Хто є то?», тобто хто це? Дивимось на картинку. То є учитель. Що робить? Що робить вчитель? Учитель учить. Вчитель навчає. Наступне. То є predavač. Що робить? Predavač predáva. Тобто продавець продає. То є hudobník, музикант. Що робить? Hudobník hrá. Тобто музикант грає.
То je dôchodca. Čo robí? Dôchodca nepracuje. Тобто пенсіонер не працює. То je kuchár. Čo robí? Kuchár varí. Кухар готує. І, звичайно, маємо пройти нову граматику. Сьогодні ми з вами пройдемо акузатив. Це знахідний відмінок. Як завжди, розглянемо singular, однину, і plural, множину. І так, акузатив у нас відповідає на питання кого, що. І в дужечках поміжне слово vidíš. Кого čo vidíš? Я vidím кого. Так само акузатив ділиться у нас на чоловічий рід живі істоти, неживе чоловічий рід, жіночий рід і середній рід. Розглядаємо чоловічий рід. Vidím кого? Vidím того, pekného, до кожного прикметнику ми будемо додавати, якщо говоримо про чоловіків в акузативі, тобто в знахідному відмінку, ось таке закінчення до прикметників. І в словах, які будуть підходити до цих прикладів, будуть такі закінчення. Якщо слово підходить до прикладу муж, тоді кого čo vidím, vidím muža, закінчення А, колега, тоді колегу, і в таких схожих словах з таким самим закінченням, пес, пса. Це було живе, живі істоти. Неживе чоловічий рід ми будемо вказувати просто ten, vidím ten, pekný. В цьому випадку до прикметників у нас іде закінчення іпсилон, vidím ten pekný plán, ten pekný počítač. Тут у нас нічого не змінюється, не додається, як і в номінативі. Наступне жіночий рід. Ми вказуємо vidíme tú, peknú, а в жіночому роді до прикметників іде закінчення у, žena, ženu, stanica, stanicu, тобто закінчення А буде змінюватись на У. Loď, тут немає у нас закінчення А, так і залишається vidím tú peknú loď, tú peknú miestnosť, також нічого не додаємо. Середній рід, vidím to, вказуємо, pekné, е буде закінчення в середньому роді у відмінку акузатив, тобто в знахідному відмінку. Vidím to pekné mesto, more, poschodie, dievča. Пам'ятаєте, так само було і в номінативі, нічого тут не змінюється. А тепер розглянемо множину. Plural також у нас ділиться на чоловічий рід саме на чоловіків, чоловічий рід не чоловіків, жіночий рід і середній рід. Що стосується саме чоловіків в множині в акузативі, то у них буде таке.
Tých pekných. Тобто vidím tých, ми як вказуємо? Tých pekných. До прикметнику йде вже закінчення ich, muž, mužov, kolega, kolegov. Тобто в множині в акузативі у нас йде до слів саме закінчення ов, до іменників. На все інше ми будемо вказувати як tie, pekné, закінчення в множині е в акузативі в прикметниках. Читаємо. Кого vidíme? Tie pekné psy, vidíme tie pekné plány, tie pekné počítače, tie pekné ženy, tie pekné stanice, lode, miestnosti, mesta, moria, poschodia, dievčatá. Ви могли помітити, що оця частина така сама, як в номінативі, що дуже легко буде запам'ятати. Так само і чоловічий рід саме не живе, так само буде і в номінативі, і середній рід в номінативі такий самий. Що вам треба запам'ятати? Це чоловічий рід в однині в акузативі, чоловічий рід в множині і жіночий рід в однині. А тепер обов'язково треба розглянути, як використовується акузатив саме в реченнях. Читаємо разом. Moja priateľka má malú izbu. Má кого čo? Čo má priateľka? Malú izbu. Ізба, ви знаєте, що це жіночий рід. До прикметника ми додали у, тому що як було ось тут в жіночому роді. В прикметниках у, кого čo má, malú, а тут було peknú, izbu, izba, izbu. Як я казала, що а змінюється на у. Наступне. Томаш vidí známeho fotografa. Томаш vidí кого? Vidí známeho, прикметник наприкінці его, як було тут. Це ж фотограф, це ж чоловік. Тому і тут дивимось, було pekného, а тут známeho fotografa. Фотограф підходить під приклад muž. Muž – мужа, фотограф – fotografa. Наступне. Naši kamaráti kúpia červené víno. Kúpia čo? Kúpia červené víno. Víno – середній рід, тоді в прикметниках має бути е, як pekné, а тут червене. Víno, так і залишається víno. Наступне. Katkin kolega pije čiernu kávu. Кава – жіночий рід, тоді čiernu в прикметниках, як було peknú. Кава – kávu, тому що а змінюється на у, як я казала.
Chcete kúpiť biele servítky? Хочете купити кого чо? Кого чо chcete kúpiť? Biele servítky. А тут у нас уже множина сервітки. Сервітка, сервітки. Як приклад, žena, ženy, сервітки. А в прикметниках буде е, тому що множина. І це не чоловіки, як було тут pekné, а тут biele. Наступне. Môj kamarát kúpi svetlé pivo. Kamarát kúpi čo? Kúpi svetlé pivo. Pivo в середньому роді. В середньому роді в акузативі у нас в прикметниках має бути е, як тут pekné, а тут svetlé. Pivo так і залишається. А тепер давайте розглянемо займенники в акузативі, тобто акузатив прономіна. Ця табличка буде вказувати, які є займенники саме в акузативі, і вона ділиться на три частини. Перша частина – це в нас звичайна частина. Наступна – це коли у нас в реченнях буде препозиція, а препозиція в акузативі – це як pre, над, под, пред, за, medzi і на. Якщо буде хоч одна з цих препозицій, вона має бути одна в реченні, то ми будемо вже дивитися на цей рядок. А наступний, останній третій, це якщо ми акцентуємо нашу увагу на комусь, на чомусь. Це у нас ось акцент. Давайте все по порядку. Акузатив у нас відповідає на питання кого, що. Наприклад, vidíš кого? Vidíš ma, якщо я, то бачиш мене. Vidíš ma, бачу тебе. Vidím ťa, якщо я, то vidím ťa. On, vidím ho, бачу його, vidím ho. Ona, vidím ju, бачу її, vidím ju. Воно, ono, vidím ho, бачу його. Ми, vidíš нас, ти бачиш нас, vidíš нас. Ви, vidím вас, я бачу вас, vidím вас. Вони, vidím ich, і вони тільки oni, vidím ich. Наступний у нас рядок іде з препозицією. Це якщо у нас в реченні буде препозиція. Препозиція, нагадую, ось вони написані. До речі, давайте їх пройдемо і перекладемо. Перше у нас іде pre, pre – це для, над – це над, под – це під, пред – це перед, за – за, medzi – між, на – на. Тобто, якщо буде у нас препозиція в реченні, то ми вже змінюємо і кажемо інакше займенник. Наприклад, буде, якщо я, тоді mňa, ти, teba, наприклад, pre teba візьмемо, для тебе, pre Teba, pre mňa, pre neho або ж preňho, але якщо бачите тут невеличкий дефіс, то це буде писатись разом, preňho, разом пишемо, не окремо. Тобто pre neho пишемо окремо, preňho разом. Це неважливо, яку форму ми виберемо, і так, і так буде правильно, якщо будемо говорити саме про чоловіків. Можна сказати і так, і так, pre neho або ж preňho. А якщо не чоловік, а щось не живе, то ми будемо разом писати ню, preň. Разом пишемо preň. Наступне вона. Для неї ми скажемо pre ňu. Тут була звичайна форма ю, це її, а для неї це pre ňu. Середній рід оно preň, тобто для нього, але в середньому роді. Preň пишемо разом. Ми для нас, pre nás, ви для вас, pre vás, oni pre nich, тобто для них, і oni pre ne, також для них. Єдине, що є виключення, яке пов'язано з mňa, тобто я. Ми будемо казати надо mňa. Наприклад, з препозицією над ми будемо казати надо mňa, тому що воно негарно буде звучати, над mňa. Негарно звучить, додамо о надо mňa. Подо mňa, ми не скажемо под mňa. Негарно звучить, подо mňa. Предо mňa, це переді мною, негарно звучить предо mňa, предо mňa. І ось невеличкий приклад, щоб краще зрозуміти, коли що і як змінюється. Наприклад, звичайна форма. Чекам тя, чекаю тебе. Просто немає у нас ні препозиції, не акцентуємо увагу, просто чекам тя. А якщо у нас тут є препозиція на, чекам на teba, тут уже буде друга форма, другий рядок. Чекам на teba, тому що є препозиція. А тут ми акцентуємо увагу нашу, ставимо вперед, конкретно кого чекаємо? Teba чекам. А тут уже ми дивимось на акцент. Teba чекам. І в акценті у нас буде тільки я, це mňa, ти teba і його jeho. Все інше буде як і ось в самому початку, якщо акцентуємо нашу увагу. Ну що, а тепер, звичайно, треба зробити завдання, щоб зрозуміти краще. І так, hľadám, якщо в дужечках ти, то кого? Тя, тебе. Hľadám ťa, шукаю тебе. Тут звичайна форма, тому ми брали це тя з першого рядку. А тут вже кого hľadám. Тут акцентуємо увагу. Ми одним словом відповідаємо. Teba. Тому ми беремо ось з цієї частини, з третього рядочку. Тому що акцентуємо увагу. Тобто ми одним словом відповідаємо. Кого hľadám? Кого шукаю? Teba. Тебе. Наступне. Vidí, якщо я, тоді мене. Ma, звичайна форма. Кого vidí? Акцентуємо увагу. Mňa.
Чака ти, тоді тя чекає тебе. Чака тя, кого чака? Teba. Кого чекає? Тебе. Не потребує го, тобто його. Кого не потребує? Його. Купія вона ю, тобто куплять її, купія ю. Що купія? Ю. Глядаю ми, тоді нас, шукають нас. Кого глядаю, кого шукають? Нас. Vidíme кого? Вас. Кого vidíme? Вас. Не vidíme. Їх. Кого не vidíme? Їх. А тепер ще приклад, коли у нас будуть в реченнях препозиції. Pozerá sa на, на це у нас препозиція, ось вона, ось вона. Я, mňa. Pozerá sa na mňa. І це mňa, звідки ми взяли правильно з цієї вже частини, з другого рядочку, тому що в нас є препозиція в реченні. Pozerá sa na mňa. Дивиться на мене. Myslíme na ти, teba, також препозиція на, думаємо про тебе. А словаки скажуть myslíme na teba. Чекаю на він. На нього, на нього. Те, що я казала, дві форми у нас може бути. На нього пишемо окремо, а тут нього пишемо разом. На нього. Платія за, она, тоді ню, платія за ню, платять за неї. За – це також препозиція, ось вона. Далі, не myslia на, якщо ми, нас, не думають про нас. Не myslia на нас. Pozerá sa на, якщо ви, вас, дивиться на вас. Чекаємо на, oni, них, чекаємо на них. Дякуємо за, а тут вже они, за не. Ось воно. Дякуємо за них. Дякуємо за не. На цьому сьомий урок закінчується, але зараз обов'язково пройдіть перевірку знань. На цьому наш урок закінчується. Сподіваюсь, вам дуже сподобалось і ви все зрозуміли. І побачимось у наступному відео.